Усі мешканці району люблять гуляти алеями та стежками цього парку. Кожна людина вважає його своїм. Хтось бігає щоранку, хтось тренує собаку, хтось влаштовує пікніки. Усі мріють про те, що хто-небудь зробить парк ще кращим. Але ніхто не запитує себе, що він або вона може вдіяти, аби місце відпочинку залишалося затишним і надалі. Хто може здійснити мрію кожної людини? Її, його, їхню. Про це ти дізнаєшся на цьому уроці. За значенням і морфологічними ознаками займенники поділяють на дев'ять розрядів. Особові займенники вказують на осіб, істот, предмети, явища. Наприклад, я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Бувають трьох осіб, змінюються за числами та відмінками, а займенник він ще й за родами. Від особових займенників утворюємо присвійні я, мій, вони, їхній. Присвійні вказують на належність чогось певній особі – твій, наш, ваш, свій, його, її. Вони змінюються за відмінками, родами і числами. Зворотний займенник «себе» вказує на виконавця дії і може стосуватись усіх трьох осіб. Він змінюється за відмінками, але не має форми називного відмінка, тобто початкової форми. Питальні займенники вживаємо для оформлення запитання про осіб чи предмети – хто, що, про ознаки, якості чи належність предмета, який, чий, про кількість або порядок предметів під час лічби, скільки, котрий. Відносні займенники – це ті самі, що й питальні, але їх уживаємо для зв'язку частин складного речення. Займенники хто, що, скільки змінюються за відмінками. Який, чий, котрий – за відмінками, родами і числами. Заперечні займенники вказують на відсутність особи, предмета, їхніх ознак чи кількості. Наприклад, ніщо, нічий, нікотрий, ніскільки. Їх утворюємо від питальних чи відносних додаванням префікса «ні», зрідка «ані». Хто, ніхто, який, ніякий, що, аніщо. Змінюємо за відмінками, родами і числами. Неозначені займенники вказують на невизначені особи, предмети, їхні ознаки, кількість. Наприклад, щось, будь-який, абищо, деякий. Неозначені займенники утворюємо від питальних чи відносних за допомогою часток аби, де, будь, казна, хтозна, небудь, сь, хто, дехто, хтось, хто-небудь. Та змінюємо за відмінками, родами і числами.
Вказівні займенники вказують на один предмет із ряду однорідних – цей, той, такий, або на кількісний вияв предмета – стільки. Стільки змінюється за відмінками – цей, той, такий – за відмінками, родами і числами. Означальні займенники узагальнено вказують на ознаки предмета, наприклад, весь, усякий, кожний, інший, сам, самий. Змінюються за відмінками, родами і числами. Розподіли групи займенників за розрядами. Перевір. Себе – зворотний займенник. Ніхто, ніщо, нічий, ніскільки – заперечні. Цей, такий, той, стільки – вказівні. Аби хто, що-небудь, будь-кого, казна що – неозначені займенники. Кожний, весь, всякий, сам – означальні. Ти, ми, вони, я – особові. Хто, що, котрий, скільки – питальні займенники. Мій, твій, його, їхній – присвійні. Хто, що, який, чий – відносні. Послухай уривки пісень. Знайди займенники. Визнач розряд та морфологічні ознаки кожного. Рід і число, якщо є. Відмінок. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Перевір. Ніхто – заперечний займенник у формі називного відмінка. Спробуй ще. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Перевір. Ти – особовий займенник, друга особа, однина, називний відмінок. Мені – особовий займенник, перша особа, однина, давальний відмінок. Тебе – особовий займенник, друга особа, однина, родовий відмінок. Ті – вказівний займенник, множина, називний відмінок. Я – особовий займенник, перша особа, однина, називний відмінок. Всі – означальний займенник, множина, знахідний відмінок. Спробуй ще. Хто, як не ти, спалить мости? Хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата. Сьогодні ми, завтра вони.
Перевір. Хто? Питальний займенник, називний відмінок. Ти – особовий займенник, друга особа, однина, називний відмінок. Мене – особовий, перша особа, однина, родовий відмінок. Моя – присвійний займенник, жіночий рід, однина, називний відмінок. Тобою – особовий, друга особа, однина, орудний відмінок. Себе – зворотний займенник, родовий відмінок. Ми – особовий, перша особа, множина, називний відмінок. Вони – особовий займенник, третя особа, множина, називний відмінок. Чудово! Зверни увагу на особливості визначення розряду займенників його, її. Не видно кого – його. Зустрів кого – її. Його, її – форми родового відмінка особових займенників він, вона. Його собака – її кошик. Його, її пов'язані з іменником та відповідають на запитання «чий?». Це присвійні займенники. Побачив кого? Їх. Їх – це особовий займенник вони в родовому відмінку. Чий? Їхній одяг брудний. Це присвійний займенник їхній у називному відмінку. Отже, розрізняй особові займенники його, її, їх у формі родового відмінка та присвійні його, її, їхній. Повернімося до парку, місця, улюбленого всіма мешканцями району. Хто може здійснити мрію кожної людини? Її, його, їхню. Є у кожного з нас в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, це не сон. То прийшов новий час, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети можна тільки разом. Тепер ти знаєш, що я, ти, він, вона, усі разом ми зможемо здійснити свої мрії. Запам'ятай! За значенням і морфологічними ознаками займенники поділяють на дев'ять розрядів. Особові займенники вказують на осіб, істот, предмети і явища, присвійні вказують на належність чогось певній особі, зворотний займенник «себе» вказує на виконавця дії, питальні займенники вживаємо для оформлення запитання, відносні займенники – це ті самі, що й питальні, але їх уживаємо для зв'язку частин складного речення. Заперечні вказують на відсутність особи, предмета, їхніх ознак чи кількості. Неозначені займенники вказують на невизначені особи, предмети, їхні ознаки, кількість. Вказівні вказують на один предмет із ряду однорідних або на невизначений кількісний вияв предмета. Означальні узагальнено вказують на ознаки предмета. Особові займенники бувають трьох осіб. Усі займенники змінюємо за відмінками. Проте зворотний займенник «себе» не має форми називного відмінка.
Особові змінюємо за числами, займенник він і за родами. Присвійні, заперечні, неозначені, означальні змінюємо за родами і числами. Відносні та питальні займенники хто, що, скільки змінюються за відмінками. Який, чий, котрий за відмінками, родами і числами. Вказівні займенники цей, той, такий змінюються за відмінками, родами і числами. Стільки лише за відмінками. Я, ти, він, вона ставимо уподобайку. Стеж за нашим каналом, учімо українську разом та здійснюємо свої мрії.